Садовий пилосос Штіль універсальний інструмент. Його можна застосовувати буквально на будь-яких поверхнях: від бетонного асфальтового покриття до гравійних доріжок у газонах, причому не пошкоджуючи останнє. Сьогодні ми розглянемо модель пилососа штіль СХ86. Садовий пилосос штіль СХ СХ-86» підвищеної потужності для професійного прибирання великих територій, здатний переробити доволі велику кількість сухого листя та іншого дрібного сміття з доріжок, канавок і кутів. Потужний потік повітря здатний прибрати сміття з незручних і важкодоступних місць, розігнати калюжі, відірвати від поверхні намокле листя, навіть у таку вологу погоду, як під час зйому. Потужно подрібнювальна зірочка з високоякісної сталі подрібнює сухе листя, тим самим забезпечує оптимальне заповнення великого текстильного мішку. Похвалитися модель може й своїм фірмовим двигуном, створеним за технологією штіль 2 Мікс». Ця технологія в значній мірі зменшує навантаження як на працюючу людину, так і на наше довкілля. Двигун з технологією 2 mix відрізняється більшою потужністю, чудовим тяговим зусиллям і при цьому на 20% меншим витратом палива. Важіль газу, що фіксується, можна закріпити в будь-якому зручному положенні. Погодьтеся, досить конкурентна перевага моделі штіль СХ 86 До того ж, важіль має кнопку паузи, коротке натискання якої приводить до повного вимикання. Причому після цього інструмент автоматично знову буде готовий до повноцінної роботи. Антивібраційна система штілі знижує вібрації до мінімального рівня. Таким чином забезпечує високий рівень комфорту навіть при довготривалій роботі. Під час запуску звичайних двотактних двигунів часто виникають неприємні поштовхи, які навантажують м'язи і суглоби оператора. Помітно зменшує подібні шкідливі впливи. Спеціальний амортизаційний елемент, розташований у пусковій ручці. Ручка системи Еластистарт забезпечує легкий рівномірний запуск інструменту. Система керування однією рукою. Керування м'яке і зручне, тому що долоня руки лежить на рукоятці. Під час роботи можна відчути себе справжнім мисливцем за привидами, який ловить чергову істоту потужним бластером. А якщо перемокнути режим, складається відчуття. Що вам підвласна ціла повітряна стихія, адже з під ніг полетить все, що зустрінеться на шляху? Повітряний фільтр hd 2 має дрібні пори. В них залишаються навіть найдрібніші частинки. Повітряний фільтр hd 2 легко чистити, а строк його служби збільшується. У стандартній комплектації садовий пилосос штіль СХ 86 має спеціальну смоктуючу трубу, фірмову круглу і плоску насадки для переоснащення у повітродувку. У комплект входить великий текстильний міцний мішок для матеріалів, що всмоктуються. Мішок дуже легко чистити за допомогою застіпки з блискавкою. Результат роботи ніякого сміття і чудовий настрій. Чи не така була мета на початку? Приходьте до доброго господаря і купуйте пилосос штіль СХ СХ-86».